Одно питання мимоволі весь час в думках моїх встає. Чому не вгледів він сонця волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів?
Які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин! Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив! Калина б віти похилила, а в вітах вітер гомонів.
Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети. Як в душу він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він влив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув.
Його ім'я стало символом України, символом духовності нації, символом національного та духовного єднання народу. Його заповіти, діяння, його дух – це національний патріотизм на всі віки, на всі прийдешні покоління продовжують жити і тепер.
Пізнаючи життя і діяльність Тараса Григоровича Шевченка, відкриваєш для себе такий дорогоцінний скарб і в якусь мить відчуваєш, що багатієш, багатієш у вірі, багатієш у правді. Хочеться за прикладом його служити своєму народові і жити для нього.
Сьогодні минає двісті третя річниця від дня народження нашого генія, кобзаря, пророка нації. Тож хай святиться в кожному подиху, в кожному помислі його, ім'я його, хто як правда і свобода, сущий, кріпкий, безсмертний.
Йдучи сьогодні до Шевченка, Маємо думати, що можемо зробити кожен і всі для встановлення миру і відродження цілісної України, аби стала вона і духом, і змістом справді українською.
Просимо всечесних отців помолитися за вічний спокій та живий земний дух великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Со святими упокой, Христе, вічная.
Він був як полум'я. Його рядки дзвінкі, небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки.
Він був як полум'я, свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити. Він в наші душі спраглі наливав. Він був як полум'я.
До мікрофону ми запрошуємо.
Бо, напевно, сьогодні, як ніколи, ми маємо розуміти, що Шевченко тоді народжувався в умовах відсутньої держави, спогадів кобзарів про чорні.
дев'ятого-десятого березня по всьому світу, по всій Україні ми вшановуємо пам'ять великого генія українського народу, справжнього митця і української нації Тараса Григоровича Шевченка. В ці дні ми згадуємо його як великого митця, поета, художника, мислителя, людину, яка, напевно, зробила найбільший вклад в розвиток української і світової культури і мистецтва. В ці дні ми згадуємо Тараса Григоровича Шевченка як людину, яка зробила Найбільше для ідентифікації українців у світі, використовуючи для цього рідну українську мову, культуру і духовність. В ці дні згадуємо Шевченка як пророка української нації, одного з перших державотворців України, яка, який говорив, якою має бути справедлива українська держава. У своїй хаті своя правда і сила віри.
Тому що Шевченко – це є справді пророк. Це є та ланка, яка зв'язує нас з історичною минувшиною України, славним козацтвом.
Він став батьком нації, він став пророком нації, він став тим світилом, тим генієм, який дав надію і який пробудив весь сплячий український народ. Він жив в час найтемнішої доби нашої історії, часи руїни, коли минулася козацька слава, коли перспективи України і взагалі ніхто і думати не міг, коли українці були закріпачені, роздерті між різними націями, між різними імперіями, коли українці були практично рабами.
В знак пошани і вдячності та з нагоди двісті третьої річниці від дня народження просимо покласти квіти до пам'ятника великому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку.
Дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне дім широкий, щоб розбудити всіх Спить, реве безстогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона.